Все. Це було майже в перші дні війни. Тоді дуже часто взривали. Мені було страшно ночі спати. Ні.
Страшно було мені. І серце болить. Вона стучить отак.
Я приїхала з Херсонської області. Як ми виїжджали, це було дуже сумне. 16-го ми погрузилися в бус і поїхали. Дорогою я розуміла, що більше я сюди не повернуся, поки не завершиться війна.
Найстрашніший день був, коли дуже довго бомбили, і ми сиділи в паркінгу.
Ну, я більшість пробув в сірому підвалі, ну, бомбосховище. Нас було семеро.
Ми сиділи у підвалах, лежали там.
Мій тато зараз на війні. Я дуже-дуже скучаю за татом своїм. І не хочу, щоб він загинув.
12 років, 14 рік. Місто Слов'янськ, перша педокупація ДНРівців. 4:20 під обстрілом. Я, вікно, батько, мама. Що робити? Нічого не робити. Ну, це саме страшне.
Я хвилююся за тата, бо він військовий, і я боюся, що в нього стрільнуть чи вдарять його сильно.
Я дуже переживаю, коли він на бойових завданнях, я його підтримую, щоб все було ок.
Це було 10 серпня 22-го року. І вони почали нас із 3 часов ночі, почали крити, ми не могли з підвала навіть вилізти. І все це думали, що нас розложать по запчастям, там з авіації, з усього, що тільки не було, вони з усього крили по нам, з Горловки. І 3:30 прекратився огонь, вони пішли на штурм. А ми Поставляли по одному патрону, або якщо вже по одній гранаті, по одному патрону, що якщо нас вже візьмуть, так.
Цих днів було дуже багато. Можна було померти вже разів як з 10, це точно. Дуже страшно, не хочеться і помирати, але ж, на жаль, хлопці гинуть і гинуть кожен день. Побратими ми їх втрачаємо кожен день. І це такі люди, з якими ти ділив хліб, сіль, те ж саме печиво, згущене молоко. Поїли, поїли, через 2 години людини вже нема.
Я навіть не переживав за своє життя, а як за життя побратима, з яким буквально новенький там познайомились 2-3 години, поки їхали, так спілкувались, і коли побачив, що йому відірвало майже повністю ногу, що я намагався врятувати його життя, я за це переживав. Це було саме таке страшне.
Це перебування в полоні в Таганрогі. І, ну, було важко. Тобто постійні допити, постійні тортури. Знову ж таки, знаючи, що мене чекають вдома, це допомагало вижити, допомагало пройти все це.
Найстрашніше це, певно, було усвідомлення того, які поранення я отримав. І найстрашніше було, як відреагують на це мої близькі. А полегшила якраз таки їх реакція, тому що вони дуже мужньо це прийняли і весь час мене підтримували, і тому це і допомагало мені.
Повномасштабна війна Росії проти України докорінно змінила життя людей. Діти пережили окупацію, втратили рідних і почуття безпеки. Захисники і захисниці, повертаючись з фронту, стикаються з болісним і довгим періодом реабілітації після важких поранень, психологічних травм від втрати побратимів та адаптацію до нового статусу – життя з інвалідністю. Проєкт «Пліч-опліч» про них і для них. «Пліч-опліч» – програма взаємореабілітації українських воїнів і дітей. Це інклюзивний, кроссекторальний культурно-мистецький проєкт за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стійкість суспільства через культуру».
Учасниками проєкту стали 80 дітей із понад 20 населених пунктів нашої країни. Це діти з інвалідністю різних нозологічних форм захворювання, діти, що пережили окупацію, діти з родин військовослужбовців, ветеранів і загиблих українських воїнів, діти-переселенці, а також 20 захисників і захисниць України, що отримали поранення, інвалідність, мають посттравматичні стресові розлади.
Коли мене запросили на проєкт, то у мене в очах темніло від радості.
Коли я прийшла на цей проєкт, я відчула, що мене тут всі люблять.
Це для мене щось нове в моєму житті. Мені дуже сподобалось. Я дуже задоволений, що я приїхав.
Ми тут не одні, до нас приїжджають військові, і з ними дуже цікаво.
Ми допомагаємо, ми приїжджаємо до них, ми вислуховуємо, ми слухаємо їхні думки, слухаємо їхні історії. Я можу їм допомагати, а вони мені допомагати словом, наприклад.
Ми бачимо тих, заради кого ми приносимо в жертву і своє здоров'я, і хтось, на жаль, приносить жертву своє життя. Що це дійсно не дарма. Ці щасливі дитячі очі, які дивляться на нас, які щиро в нас вірять, люблять нас. Це все підказує, це надихає нас.
Це, не знаю, мотивує скоріше відновитися. Да. Колектив дуже подобається, та й дітки класні.
А це цим, якщо вони згуртовано всі в одному колективі, як сім'я одна, це як одна сім'я.
В цьому проєкті діти з пораненнями, без батьків, без дому та з переселенням.
Ми сумуємо за домом, а це допомагає нам розвантажитись, допомагає нам як радість піднімати, а не сумувати кожен день.
Завдяки спільній творчій діяльності за принципом об'єднання поколінь та арт-терапії, лікуванню мистецтвом, проєкт здійснив одночасну психологічну взаємореабілітацію українських воїнів і дітей.
Вертаючись з війни, саме страшне – це психологічна підтримка військового.
Діти заряджають, <laughs> розумієте? Ми їх заряджаємо, вони нас заряджають.
Ну, робота з дітьми, вона завжди в тобі побуждає щось добре, хороше всередині. Тим паче, що через поранення і військову службу я мало бачився зі своєю донечкою.
Ну, тепер трохи, трохи наздоганяємо, скажімо так.
Мені хочеться Євгена обнімати.
Це як моральна підтримка і реабілітація для нас.
Радію з того, які вони насправді типу прогресивніші, ніж ми були в дитинстві.
Я не так часто бачу своїх дітей, тому для мене це взагалі душевно, сердечно, приємно.
Головне для них це ми і увага. Приїжджаєш і радієш, думаю, що бачу своїх людей.
Учасники «Пліч-опліч» брали участь в усіх проєктних активностях, креативних воркшопах, психотренінгах, репетиціях, зйомках, презентаціях. Воїни та діти спільно творили, спілкувалися, знімалися, надихали та мотивували один одного. Базами реалізації проєкту стали медичний центр реабілітації та паліативної допомоги, спортивно-реабілітаційний центр для ветеранів Титанові, центри комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Дніпровського та Деснянського районів міста Києва, головний медичний центр МВС України, культурний кластер Братислава.
Загально такий проект, як «Пліч-опліч», це, на мою думку, надзвичайно важлива історія. Це важливо для ветеранів, для бійців, для дітей, мабуть, в першу чергу. Для мене особисто, як я це відчув, це, по-перше, надзвичайно тепло. Ти не можеш холодно ставитися до будь-якого процесу, який відбувається поруч із ними, поруч із дітьми. І та сама там арт-терапія, коли ви сидите один з одним, це, звісно, класно, але коли є ще й діти, то це просто кардинально інша історія.
Це дуже важливо, соціальна адаптація і повернення до життя. Дуже хочу, щоб суспільство розуміло і допомагало. Іноді розмова, увага, вона теж працює.
Те, що дітки співпрацюють з нашими воїнами, з нашими ветеранами і разом реабілітуються. Дітки, в свою чергу, відчувають мужність від цих воїнів, тому що більшість з них неповноцінні сім'ї, які не мають тата. А саме військові реабілітуються тут. Дивлячись на цих дітей, вони піднімають свою силу духу, жагу до життя.
Ну, дітям завжди цікаво бачити захисників, тим більше в цей час, коли основна маса хлопців зараз на фронті, саме захисників. Зараз тут перебувають, як правило, особи з інвалідністю, які посписувалися з армії. Ну і, скажімо, наша категорія дітей.
За що їх дуже сильно люблю, вони не вміють брехати. Тому ті емоції, які ми отримали, це були справжні емоції.
Воїни та діти пліч-опліч спробували себе в ролі телеведучих, аніматорів, акторів, ораторів, фотографів, художників, митців. Креативні воркшопи в оригінальних мистецьких техніках сприяли емоційному розвантаженню, подоланню стресу, естетичному зростанню та фантазії.
Одні радіють, вони аж дивляться, що давайте ми це допомагаємо, вони аж радіють.
Ну, метелик – це завжди краса, це воля, свобода, це натхнення.
Коли вони з нами, то вони веселішають і легше якось це переносити.
Ну, лічно за себе скажу, в мене емоції були от, <laughs> з дітьми пообщатися, <laughs> що то спільне робити.
Коли ми займаємося з військовими на заняттях, радість відчуваю я. Дуже велику радість.
Заняття з акторської майстерності, техніки мовлення та ораторського мистецтва, анімації та фотографії стали шляхом до самовираження, психологічного зцілення, розвитку творчого потенціалу, мали терапевтичний ефект, сприяли зниженню рівня стресу та тривоги, надали можливість виразити себе без обмежень.
Ви знаєте, це дуже цікавий досвід, бо я вперше давала майстер-клас для військових, але я не знаю, хто кому ще давав майстер-клас, чи вони мені, чи я їм. Тому що коли я побачила їх в команді, в компанії цих прекрасних дітей, я дивлюся, як ці величні, кремезні герої стають самі дітьми. Вони граються в ці ігри, у них горять очі, вони навіть дихають по-іншому.
Той therapy room, тобто це така кімната, де спілкуються з іграшками на різні теми.
Заняття з психотренінгу із застосуванням терапії іграшкою стали дієвим засобом у подоланні психологічних травм, спричинених війною.
Військові можуть показати себе, можуть розказати дітям, що тут з військовими, ну, як правильно з ними спілкуватися, взаємодіяти.
Мені настільки хочеться їх іноді пожаліти, але жаліти в цьому випадку не треба і не потрібно, і не можна.
Якщо військовий улибається самі себе, ви теж приулибайтесь, не треба жаліти.
Результатом проєкту стало створення серії арт-терапевтичних телепрограм, що складається з 5 випусків з перекладом українською жестовою мовою. Всі вони поширені засобами медійного простору. Ексклюзивом є те, що на знімальному майданчику в ролі телеведучих працювали пліч-опліч діти, захисники і захисниці.
Ось такий топіарій «Райське дерево» у нас вийшов. Досвід участі в такому проєкті подібному в мене вперше. Люблю дітей, тому що вони щирі, комунікабельні, вони справжні.
Наш топіарій став справжнім деревом сили. З любові, мрій і пам'яті. Моя зйомка дуже класно сьогодні пройшла. Мені сподобалося говорити текст у камеру з емоціями.
Маска – це не тільки захист, а це ще й спосіб побачити себе з іншої сторони. Мене це, можливо, трішки втомило, тому що я не звик до такого. Я трішки змучений, але щасливий, що я побув з дітьми, попрацював, і це так трішки розвантажило.
Сьогодні ми створимо світильник.
Але не просто світильник, а справжнє світло тисячі бажань. Ну, найважче, напевно, було сказати саме з правильною інтонацією якоюсь.
Коли я побачив військового, з яким я знімався, його звати Борис, ну мені було трішки сумно, коли я побачив, що у нього не було ноги. Але він був все рівно дуже веселий і енергічний.
Кожна сторона цього світла, як частинка серця, в ньому буде жити спогад, мрія та любов.
Бо в лікарні там одні дядьки дорослі та одні лікарі, там сумно трохи. А тут діти, а діти ж то ж радощі життя, не зря так кажуть.
Дивіться, це віночок обіймає годинник, мов ніжний захист для кожної миті. Промені сонця – це наші рідні і близькі, хто зігріває нас добрим словом.
Я розумію, що це важка робота, треба сидіти ровно, спокійно, дивитися на камеру.
Хай цей гримуар стане книгою віднайдених себе.
Книгою про любов, втрати і віру.
Спочатку думала, ну, це буде складно розказати, але це дуже цікаво. Мені хочеться ще розказувати, перекладати. Я відчуваю, що я перекладач глухий, я розказую як для глухих. Мені дуже подобається цим займатися. Мені подобається.
В рамках проєкту відбулися презентації створених культурних продуктів та пересувної виставки спільних творчих робіт.
Ця виставка, вона допомагає побачити, наскільки талановиті наші діти.
Ми з нетерпінням чекали все літо цієї виставки, тому що хотілося побачити результат.
Всі прям дуже такі круті, такі прям виточені всі вироби. Я не знаю, скільки часу на це пішло.
Те, що ви давали їм можливість спілкуватися з ветеранами, для нас це також дуже важливо. Я вам за це дуже вдячна.
Я би хотіла, щоб, наприклад, в наступних проєктах наш тато також спільно з сином приймав участь, і діти так само його позитивними емоціями наповнювали, бо для них це дуже важливо.
Як це цінно, що діти допомагають відроджуватися своїм пораненим татам, братам. І яка це неймовірна сила, сила життя бути разом і відчувати плече один одного.
Сьогодні я неймовірно щасливий бути частиною цієї програми «Пліч-опліч». Тут відчувати це на сцені, бути дотичним до цих діток, до військових ветеранів, які пройшли справжнє пекло, оцей фронт, цю лінію. Це величезне щастя.
Я бачив, як вони раділи, коли вони прапор тримали, наш прапор. І хлопцям приємно дивитися на це, як вони співали, стояли, співали гімн. Це свого роду якась і для них мотивація, і для нас мотивація жити далі, не опускати руки.
У цих дітей нам теж є чому вчитись. Нам вчитись у них, як треба жити. От і все, як любить батьківщину, як любить життя в першу чергу.
Отже, проєкт «Пліч-опліч» – це не тільки про об'єднання поколінь, це про об'єднання досвіду, стійкості, сили нашої нації і наших спільних мрій.
Мрія. Дитину хочу. Доньку.
Мабуть, танцювати.
Я хочу сказати татові і всім-всім військовим, щоб вони нарешті повернулись з фронту.
Усі зустрітися і сказати, ми одна нація. Оце буде, це моя мечта така.
Зібрати всіх своїх друзів та піти до нашої вчительки. Та подарувати їй дуже-дуже багато квітів. І сказати дякую за ці 5 років з вами.
Десь близько до початку війни ми намалювали таку картину. Коли сиділи в ванні і були за вікном вибухи і обстріли, ми намалювали таке сонце на великий аркуш. І намалювали оці траву і небо з промінчиками. І ще були, не пам'ятаю, проліски були там намальовані. Це сонце, це було як сонце перемоги, коли закінчиться війна.